Так, друзі, вітаю. Приїхала шкіра коника з вирівнювання. Я говорив деяким замовникам, що ремені будуть декількох сортів. Мається на увазі, от якщо порівнювати оцей шматочок, він має такі, от такі складочки. Вона м'якенька, це ближче, це з ворота, тобто з шиї. От такі шматочки. Вони будуть трошечки іншого сорту, типу в бюджеті будуть іти. Вони, вони працюють, вони робочі, все, але мають такі, от, як ви бачите, складочки. Тому вони будуть іти трошки дешевші, відповідно. І ось такі більш якісні, більш рівніші шматочки коника, вирівняні в три міліметри, будуть іти вже як із преміум сегменту. А ще мені приїхала коровка, вона мною особисто відібрана. Це чепрачок, тут чотири десь плюс, хоча заявлених було три з половиною, але о, товщини трошки забагато. Я буду пробувати зараз, виріжу одну полосочку, подивлюсь на еластичність, можливо, прийдеться відправляти як і коника, бо в коника тут взагалі до шести міліметрів було. Ну, ось у мене тут є полосочка, яку пропустили під час вирівнювання, така була маленька полосочка. Ось ви бачите, яка товщина в порівнянні. Ось, якщо порівняти з трьома міліметрами, можете побачити, яка товщина в початковому стані була. Тобто це забагато, хоча вона і еластична досить, але, як показала практика, п'ять міліметрів нам не потрібно абсолютно, нам достатньо. Достатньо три міліметри, тому я роблю все в три міліметри, ну десь тут плюс-мінус там три і два до три і п'ять. Ці тут три і один було, там десь я міряв, плюс-мінус три-три і п'ять міліметра. Ну, еластична, досить еластична, досить класна. Тут оце ви можете побачити, у вас можуть бути виникнуть питання по цим двом шматкам, вони темніші. Це шматочки ворота, вони лежали в мене певний час, це вони, ну, це е, е, попередня шкіра була, вона за рахунок світла, я так розумію, чи якихось, да, я думаю, що за рахунок світла вона такий от вид у неї трошечки темніший. Ну, от такі, бачите, маються, мають місце такі от типу укуси, я так розумію, комах, можливо. От такий шматочок теж досить еластичний, шикарний. Це піде як десь середньої якості. Тут такі е, ці пігментація, скоріш за все, вона не є. Е, це не, не, не нерівності, більше пігментація. Ну, такий шматочок, може, от, оце піде як середньої якості. Тут маються такі Теж складка, але їх небагато. Вони підуть як середньої якості. От так от. От така от шкірка. А коровка дуже гарна. Полосочка, це по хребту. Дуже гарна і, скоріш за все, я теж буду її різати на панелі на отакі і відправляти на вирівнювання. Я думаю, десь теж в три міліметри я буду робити, можливо, три, три і п'ять, бо вона досить, досить м'якенька, досить еластична, не така суха, як я брав попередній раз. Вона, можливо, ну, за рахунок того, що вона свіженька, можливо. Ну, досить еластична вона. Не дотягує трошки до коровки. Ой, вибачаюсь, до коника, але має досить такі цікаві, цікаву м'якість. Тому будуть ремінці із коровки в тому числі. От так от. Не знаю тут, скільки їх вийде. Я думаю, що а, тут у мене, дивіться, і обрізки є тут взагалі. Ось тут от товщина просто вражаюча. Міз... Залишки міздри. Вага, це стара вага п'ятнадцять кілограм. А, це вісім і п'ять. От такі от, от такі от чудові тут панельок вищої якості. Декілька, я не пам'ятаю, вже не рахував. Штук п'ятнадцять, можливо, буде ремінців шикарних. А тут підуть, я думаю, що частину із оцих вони підуть як а, на двосторонні з кордованом, або ще як, якось якимось чином буду комплектувати, можливо, це буде так, як типу з мікроворсом буду робити. Тобто шліфовка на грубих наждачках, там двісті сорок, двісті вісімдесят і все. І буде йти в комплекті там чи з кордованом, чи, можливо, з коровкою, чи, можливо, подвійний коник вищої якості, гладкий, глянцевий і заматований. Ну, там вже варіантів за, маса. Ну, в принципі, я ж кажу, ці рем, оці ось з цієї шкіри, от з такої, да, з ворота, піде ремінець і як основний, як бюджетний, типу там, можливо, десь в районі тисячі, тисячі двісті гривень буде йти він. Він буде справлятися з своїми задачами як повноцінний ремінь. Просто буде в бюджеті трошки дешевший. Тобто він буде, він буде робити свою роботу. Ці нерівності, вони ні на що впливати не будуть. Тим паче, що шкіра ось ця, ось саме ось, ось з ворота, оця шкіра, вона, вона більш рихла. Вона така, щільність у неї не така велика, як у зони бочинки чи з жопки. Ось, наприклад, як ось ця тут. Ну, досить добре видно по структурі зворотньої сторони.
Тут більш щільна, взагалі, і вона взагалі, от тут трошки вона щільніша. Він буде справлятися так, але має от таке місце. От такі от е, брижі, чи як їх назвати правильно, не, не готов сказати. От так от, дякую за увагу. Пишіть, робіть е, попереднє замовлення. Вже в мене є там, набралась черга невелика. Буду починати виготовлення коника. Дякую за увагу.